Вітаю вас, шановні глядачі! Україна – одна з багатьох країн, яка зазнала масових репресій з боку тоталітарного режиму. За роки незалежності зроблено чимало для вшанування пам'яті жертв політичних репресій. Про різні групи постраждалих і реабілітованих закарпатців у радянську добу говоримо нині з керівником редакційно-видавничої групи редколегії обласної книги «Реабілітовані історією» Олексієм Корсуном. Пане Олексію, коли розпочалися репресії проти громадян України і закарпатців зокрема?
Коли ми говоримо за радянську добу, то, звичайно, репресії по відношенню до громадян Радянського Союзу розпочалися відразу після жовтневого перевороту 1917 року. А от що стосується закарпатців, то репресії почалися, можливо, комусь покажеться дивним, з початку 30-х років минулого століття, 30-ті роки, передвоєнні роки. Чому? Тому що <clears throat> ряд комуністів Закарпаття, які тоді входили в склад <clears throat> Комуністичної партії Чехословаччини, по лінії Комінтерну <clears throat> виїжджали в Радянський Союз на навчання, на різні форуми, конгреси, на різні спецнавчання. Кінчали журналістські факультети, підготовки функціонерів партійних і так далі. І не лише в Закарпаття, і з усіх буквально країн світу. Ми ж говоримо лише за Закарпаття. Нам більш такі невідомі приклади із Західної України, інших польських, чехословацьких комуністів, угорських. Власне, і тоді комуністи Закарпаття це були чехословацькі комуністи.
Очевидно, ви говорите про те, що радянський тоталітарний режим був виключно побудований на репресіях?
Треба однозначно сказати, це вже сказано, ми лише можемо повторити, що радянська тоталітарна система взагалі не могла існувати інакше, окрім репресій. Це була основна опора, яка підтримувала взагалі радянську державу. Звичайно, вже під кінець 80-х років минулого століття, перед тим, як Україна стала незалежною, основи демократії вже були досить надійно в нашому суспільстві почали панувати. Нам відома перебудова Горбачова і інші. Ще раніше був 20-й з'їзд відомий, 20-й з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу, і ми знаємо, що тоді був ще в 56-му засуджений культ особи Сталіна. Власне, звідти пішла така демократична відлига, як деякі так пишуть. Але та відлига, знаєте, як дійсно як відлига. Були і відлига, були і морози, були і різні ситуації, де ну, відомо, що багатьох і дисидентів потім пізніше карали і так далі.
Коли розпочалися уже більш масові процеси реабілітації?
Ну, я би хотів спочатку все-таки <clears throat> назвати, ну, коли розпочались найбільш масові репресії. Це буде точніше, щоб перейти до реабілітації. Якщо ми говоримо за закарпатських комуністів, то там біля 10 чоловік було репресовано, але це був початок. Власне, до них лише випадково не попав до цього складу, в це число і сам Борканюк. Він лише випадково не попав. І захист, прямий захист Центрального комітету Компартії Чехословаччини, а потім особисто Клемента Готвальда його спас від розправи. Потім почалась підготовка його, ми знаємо, чим вона закінчилась, невдалою висадкою, і Борканюк, як керівник закарпатських комуністів, загинув у 42-му році, був повішений у Будапешті. В зв'язку з поразкою Карпатської України, проголошеною в березні місяці 39-го року, і окупацією краю угорськими військами, от, почалася, ну, із наближенням кордону радянського в зв'язку з вступом радянських військ на Галицькі землі. От, закарпатці почали масово переходити в Радянський Союз. Зразу скажу, що от по різні цифри називають переходів, я би хотів обмежити цю цифру біля 10 тисяч чоловік. Але документально у нас доказано лише десь, ну, біля 5,5 тисяч. І то завдяки тому, що ще з початку 80-х років ну, удалося групі офіцерів зібрати такі справи, органів держбезпеки, зібрати такі справи по території Радянського Союзу.
Коли закарпатських втікачів колишній Радянський Союз вписали до списку жертв політичних репресій?
Вся справа в тому, що перехід кордону не вважався політичною якоюсь акцією. Бо це він називав себе той, хто втікав, що він втікач, що він міг назвати себе іммігрантом, ким угодно. Йому визначали статус уже радянські слідчі органи. Їм визначили як втікачі. І по статті 80. А 80 стаття Це стаття за перехід кордону. І не вказуючи ну, конкретну, як би сказати, ну, тему переходу, чому він перейшов. Так от, лише поодинокі слідчі десь могли написати, що з політичних мотивів, але це не бралось до уваги. Їм за перехід стандартно давали 3 роки ув'язнення. Якщо ж якась підозра – 5, якщо ж він був, наприклад, угорець, або ж з Німеччини, або словак, або ну, румун, або єврей, їм і більше давали до 8 років, а підозра більш солідна, яка, ну, самі путались у своїх відповідях на запитання слідчих втікачі. І називали різні такі речі, що самі попадали в глухий кут, і їм визначали і по 12 років, і у нас був приклад, коли і 15 років дівчина 16-літня отримала за шпигунство, і їй дали розстріл. Він був замінений в 42-му році на 25 років ув'язнення, а потім її вже після війни, десь у 50-х роках, звільнили вже 29-річну з припискою як малолітню. Чому ми поставили це питання взагалі? В 86-му році, ну, особисто мені довелося робити. Я на прийомі у покійного нині <clears throat> Миколи Миколайовича Семенюка. Я заніс йому 18 справ такого роду. У нас їх тоді було всього 112 в управлінні держбезпеки, а потім стало більше 5,5 тисяч, щоб ви бачили, як нам все-таки дехто умів допомагати. З Москви нам допомагали окремі працівники органів держбезпеки. І більше того, фактично ж вся маса документів і залишилась у наших архівах, незважаючи на те, що вони взяті були з відомчих архівів. Так от, ще тоді питання було, що це з політичних мотивів. Але, я говорю, до уваги ніхто не брав, бо стаття не передбачала. Так не було такої статті з політичних мотивів перехід. З будь-яких мотивів, але не з політичних. А ті, що з політичних, це тільки вважались активісти компартії, в яких були докази. У 90-му році в Ужгород на зустріч з угорським президентом Гьонцем приїжджали Леонід Крачук і Іван Плющ, тоді представники Верховної Ради. І от в особистій зустрічі з ними я знову це питання однозначно поставив. І що навіть не зважаючи, ну тоді була дещо Вольність така була відносна, але вона, я міг собі це прямо сказати і Кравчуку, і Плющу, що навіть незалежно від того, як буде визначатись центральні органи влади, на Закарпатті рахували і будуть рахувати ці жертви політичними. Чому? Такої думки не лише тому, що такої думки притримується обкомпартія, а тому, що це із аналізу матеріалів видно. Ніхто не йшов щось красти, ніхто не цигарками не торгував, ніхто зло комусь не ніс в Радянський Союз. А вони доказували, що ми йшли ось в зв'язку з тим, що агресія наближається, що в нас вже окупована наша територія, ми будемо і в лавах радянських бійців бути, і прийти на визволення Закарпаття. Тут було видно, що це люди явно політично заангажовані на ідею комуністичну. Ну, вони, до речі, звичайно ж, ту комуністичну ідею прямо не сповідували. Майже ніхто. Майже ніхто. Тільки деякі були. Я можу назвати, от зараз ми вивчили, коли випускали от збірник, от цей збірник документів «Закарпатські втікачі», він вийшов, до речі, <clears throat> в кінці прошлого року, то там серед цих сотень справ десь знайшли кілька, хто прямо говорив, що я іду, от, як би сказати, як комуніст, як то-то, то-то. От. Тепер і Плющ, і Кравчук підтримали, однозначно підтримали цю ідею. Тільки сказав, ви напишіть референту доповідну, щоб була дійсно підстава так рахувати. Ну і вже коли почалося обговорення цього питання в Верховній Раді, це у травні 92-го року, то зробили доповнення до закону про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні окремим пунктом і розповсюдили дію закону про реабілітацію на цю категорію осіб. Ось це питання в цьому відношенні, з яких причин ми їх маємо реабілітувати, було фактично і відкрите, яка і закрите.
Які групи жертв політичних репресій вписано до Закарпатської книги пам'яті?
Туди занесені і всі, і комуністи початку 30-х років, і закарпатські втікачі, і ті жертви вже, якими громадяни стали вже після того, як На територію краю вступили радянські війська. Я хочу сказати, що це був жорстокий період для Закарпаття, надзвичайно жорстокий. Його лише подавали, та ще й подають в таких радісних, таких мажорних тонах. Але те, що витримало Закарпаття в 44-му, 46-му році, ну, подиву дається, коли населення фактично і самі угорці, представники угорських кругів писали, що угорці радше підуть за радянським керівництвом, чим будуть там до Будапешта тягнутись. Те ж саме німці у нас не претендували на якусь там роль або на якийсь супротив. От. Ну, я вже не говорю, що і представники, прихильники Карпатської України, вони себе не проявляли, бо тут структур фактично не залишилось. А якщо і залишилися окремі функціонери, вони були відразу заарештовані. І такі, як, наприклад, Федір Ревай, про якого ми дізналися, що він був розстріляний в січні 45-го року, лише позапрошлий рік, коли готували книгу там, «Карпатську Україну», ми просто випадково був <clears throat> знайдений документ про його розстріл. Но <clears throat> я скажу за категорії. Перше, звичайно, органи СМЕРШ відразу зі вступом будь-яке село чи місто заарештовувало відомих функціонерів, чи то партійних, чи то бізнесових, чи то банківських структур, або ж видавничих структур, там, газетярів, кореспондентів і так далі. От, це така була поверховий арешти. І всі говорили, що це були забрані передовими частинами Червоної армії. Це була правда. Але системні репресії почалися, коли тут фактично зупинився фронт. Фронт мав командуючий мав для цього підстави, бо треба було в короткий час провести радянізацію краю, фактично встановити порядки радянської держави, побудити місцевих комуністів для того, щоб вони ініціювали відрив від Чехословаччини, звичайно, і таке ж воз'єднання. Ну, я хочу сказати, що щодо до воз'єднання, бо інколи цю частину більше коментують, а те, чи який був настрій до воз'єднання, то я скажу, що він величезний був настрій до воз'єднання. По-перше, це долю тут зробили чехословацькі комуністи, починаючи з 18-х років. Частина вже були комуністами, вступили, коли вони в полоні були російському після першої війни і вже приходили сюди з ідеями комуністичними, а потім Комінтерн допоміг кадрами. І таким чином Держава Чехословацька дала дозвіл на легальну діяльність комуністичної організації. А комуністична діяльність фактично повністю була орієнтована на Радянський Союз, як на світовий прогрес в цьому питанні. І таким чином все, що було, агітувало за те, що такої країни, як Радянський Союз, ще ніхто не бачив. Це країна благодатна для і життя, і для будь-чого, і взагалі це країна рад, це країна необмежених можливостей. От чому і пішли радянські закарпатці тоді так масово. Ну, їх, по-перше, я говорю, Закарпатська Україна була тоді фактично припинила існування. Репресії з боку угорських влади. І, звичайно, потяг до Радянського Союзу, як не дивно, в країну цих же обмежених можливостей. А от коли вже прийшли радянські війська, теж було велике братання, великі мітинги, великі, ну і сподівання. Бо дійсно це люди надзвичайно допомагали. Квітами закидали, тут не було боїв, тих, що ми привикли, знаємо по Україні і так далі. Але потім почала жорстокий період репресій. Я би хотів і хто ну, мало орієнтується, бо багато хто знає. Наприклад, по постанові 2034 от 13 2036 від 13 листопада було, ну, по документам так, із'ято, а на мові нашій вилучено, більше 30 тисяч угорців і німців. Цивільного в основному населення. Попала частина, звичайно, туди і колишніх вояків, які, до речі, дезертували з угорського фронту і по домівках спокійно себе відчували. Люди різних категорій. Ну, це більше 30 тисяч. Це документи нашого політкомісара, звітність радянського політкомісара, котрий написав свій доклад для московського політичного управління.
Які видання сьогодні засвідчують пам'ять про закарпатських громадян, які були жертвами політичних репресій за тоталітарного режиму у ХХ столітті?
Дуже багато публікувалось матеріалів і місцевого значення, і так, і на центральні органи. А що стосується, от я цю книгу задав, це остання книга, а от передостання, от Карпатська Україна, ви відчуваєте, що це іде річ про реабілітацію засуджених прихильників Карпатської України. От, наприклад, перед тим була «Закарпатські втікачі», потім після цього вийшла «Криваві тіні Кремлю», це літературна творчість колишніх політв'язнів. Потім після того вийшла книга «Закарпатські вийшла «Тернистий шлях до України», це збірник документів. Потім «Закарпатські втікачі» 39-41, а це вже 39-49, 39-49, бо саме в цей рік масово почали, вже завершилось фактично вихід закарпатців. Одна лише продовжувала Біляк Олександра, що я розповідав, за який дали 25 років.
Пане Олексію, я вам щиро вдячна за цю дуже актуальну і цікаву розмову до Дня жертв політичних репресій в Україні. Я бажаю вам успіхів і надалі активно опрацьовувати книжки і матеріали. І до зустрічі!
А я бажаю кореспондентському корпусу, щоб він частіше повертався до цих тем. Бо у нас що не книжка, тут події величезного значення і величезної цікавості, але мало хто пише про них.